Слава Ісусу Христу, слава Україні! От приїхали до родичів, у них є такі класні коники. Кобилки, точніше. Скільки ці років?
6.
6 років. Кобила по Новоолександрівському жеребцеві і по простій кобилі. <clears throat> По ній видно, що вона не працює.
Ото Саша за пасовисько.
То понятно, як.
Було трави там муку сипав. А тепер ото переп'яв, води дав, ото все за пасовисько воно. Марта, стій.
Марта. Вона квадратна.
Та ще вона похудала, Саш. Ото взялася жара, то вона трохи похудала. Ти на ній можна спати. Ще вона чуть-чуть набере на себе.
Ну да. Ну, бо стоїть вона, якби робила, така би не була. Я щось думав, в тебе пара чорних.
Ні, то в мене вже довше кобила. І вона первістка мала лошицю.
От
А лошиця на Рівненщині. А той раз пускав, вона що не взялася, той раз прольот.
мала одну лошицю. І по льоньковому жеребцеві, да?
Та.
Мала тільки одне лошадко, знов покрита.
Знов зараз покрита?
Та.
Ого, я приїду на лоша дивитися.
От лоша буде аж на другий рік.
<laughs>
Але вона така дуже, дуже бистра, їй тяжко заїздити. То треба такого хлопа живого, що вона. А та спокійно.
Не кусається?
Взагалі, то дитина.
<clears throat> А та по яких конях?
А, чорт його знає.
Іди сюди.
Тут, але його вже 10 років.
10 років.
Так. Я тут пустив її, вона не мала лошад, то я тільки того року пустив, не знаю.
Та во більшечка.
Виша і неї будова не така, бач, то вона прихудавша ото. І вона ще гладша буде, то вона, ну, вона файна кобила.
Ну, ця довша, виша.
Десь щось поранила, чи то кусила там та?
То, що я її купляв, то було, то вже ото заростає, Саша. То було десь, чи вона бока здерла, чи що. Ну, коротше, то вже заростає.
Ті 10 років, так?
Ну.
Що ти дивишся?
Марта.
Пасись.
І то Марта.
Ця Марта зветься.
Та, то.
А, та Марта і та Марта?
Та, то дідові 80 років він її мав з лоша. Отдав, каже, Коля, забери її, бо ну, вже не дає ради. Вона дуже така бистра. Коротше, дід вже не давав їй ради, він її мав з лоша. Каже, на м'ясо. Шкода таку кобилу на м'ясо, чуєш? Ну, хай собі, ну, та так.
Та куди на м'ясо? Тим більше, що якщо спокійно.
Ну. Там та більший характер має, а та така, ну. Та, того ж вагро боїться.
То?
Там ту.
А чо?
Вона просто такий має характер, вона жереба не підпускає, якщо не поїсть. А ту дитина запряже. Та така. Але може, що ти 10 років, а ти тільки 6, то.
Гарно, і колір класний. Ну і велика вона, по якихось гарних конях.
Вона сильніша, та де, набагато менша, та файніша. Але що не будеш тримати, мусиш щось давати, ото таке. Там не глибоко. А так. Що?
От такі дві кобилки. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.